Сьогодні на уроці ви почуєте про дуже маленькі мікроорганізми, які живуть поруч із нами. Дізнаєтесь, чим вони небезпечні і як можуть допомогти людям. Давайте навчатися разом. Подумайте і скажіть, що таке організми? Які вони бувають? Подумайте і скажіть, з якою метою природодослідники використовують лупу? Винайдення телескопа дало змогу астрономам спостерігати небесні тіла на величезних відстанях. А завдяки мікроскопу біологи відкрили крихітні організми, розміри яких менше 1 міліметра. Мікроскоп – це прилад для отримання збільшеного зображення малих тіл, невидимих неозброєним оком. Малюнок знайомить вас з тим, як змінювався вигляд і збільшувальна здатність мікроскопів з часу винайденого у 17 столітті і дотепер. Префікс «мікро» означає «малий», тож наявність його у слові свідчить про щось маленьке. Мікроорганізм – це організм маленьких розмірів, менше 1 мм. Мікробіологія – це наука, що вивчає мікроорганізми. Відтак, мікросвітом можна назвати все, що має надзвичайно малі розміри. Для людини він став видимим завдяки збільшувальній здатності мікроскопа. Дослідники використовують сучасні мікроскопи для дослідження клітин багатоклітинних організмів і світу мікроскопічних істот – мікроорганізмів.
Виконай завдання 1. Роздивись мікроорганізми, які живуть у краплині води із ставка. Рухливі істоти на відео – це і є мікроорганізми. Зверни увагу на їхню кількість і розміри. Опиши або замалюй форму тіла. Скільки малорухливих мікроорганізмів тобі вдалося побачити? Як змінюється їхня форма упродовж твого дослідження? У багатьох мікроорганізмів тіло складається з однієї клітини. Незважаючи на це і мікроскопічні розміри, вона працює як цілісний організм. Дихає, живиться, розмножується, рухається. Існують одноклітинні гриби, рослини, твариноподібні організми, бактерії. Вони мешкають у всіх середовищах життя, оселяються на поверхні й всередині багатоклітинних організмів. Бактерії живуть там, де є сприятливі для них умови існування, як от поживні речовини, волога, тепло. Крім того, одноклітинні рослини потребують світла, щоб утворювати поживні речовини. Одноклітинні гриби і твариноподібні організми живляться речовинами, створеними іншими організмами. Деякі мікроорганізми рухаються з допомогою війок, довгих джгутиків, несправжніх ніжок. На Міжнародній космічній станції встановлено біореактор, головний елемент якого – хлорела. Ця одноклітинна водорість перетворюватиме вуглекислий газ, який видихають космонавти, на кисень і поживні речовини, придатні до споживання дослідниками космосу. Вчені обрали хлорелу для такого завдання не випадково. По-перше, вона має високу активність фотосинтезу. По-друге, ця одноклітинна водорість не утворює небезпечних для людини речовин у процесі своєї життєдіяльності.
Виконайте завдання 2. Склади схему, що ілюструє, як хлорела допомагає життєзабезпеченню космонавтів на космічній станції. Запропонуй, що може слугувати джерелом світла для водорості. До одноклітинних грибів належать цвілеві гриби й дріжджі. Перші у тебе була змога бачити на харчових продуктах. Наприклад, плісень на фруктах і хлібові, який зберігався у вологих умовах. Такі продукти потрібно викидати без вагань, адже в них накопичуються шкідливі для здоров'я речовини, які виділяють цвілеві гриби. Навіть коли пліснява яскраво виражена лише на одній стороні продукту, він непридатний для споживання. Інколи цвілеві гриби пошкоджують вироби зі шкіри, тканин, стіни в приміщеннях. Таке сусідство шкодить здоров'ю людини. Цвілеві гриби можуть дуже швидко розростатися і пошкоджувати продукти і речі. Будьте обережні, вони несуть загрозу здоров'ю. З-поміж цвілевих грибів є такі, що використовуються у виробництві деяких сортів сиру і ліків, наприклад, кілька видів мазей від прищів. Як відомо, для отримання енергії організмам потрібен кисень, а дріжджі можуть обходитися й без нього. Вони отримують енергію під час бродіння. Так називається хімічне явище, в якому цукор перетворюється на вуглекислий газ і спирт. Цю здатність дріжджів людина здавна використовує для випікання хліба і виробництва квасу і пива. Коли в тісто додають дріжджі, внаслідок бродіння виділяються пухирці вуглекислого газу. Вони розпушують тісто, тому воно стає пористим і піднімається. Мікросвіт, хоча й невидимий для людини, та супроводжує її повсюдно. Винайдення нової мікроскопічної техніки допомагає відкривати нові мікроорганізми, з'ясовувати їх роль у природі, можливості збереження і застосування.
Виконай завдання 3. Склади 3 запитання про мікроорганізми і постав їх однокласникам на уроці. Діатомові водорості – одноклітинні рослини з твердим панцирем, який набуває різних форм. Завдяки його красі й неповторності діатомові водорості надихають митців на створення різноманітних орнаментів, видимих тільки під мікроскопом. Орнамент із сотні водоростей легко помістити всередині крапки, яку ти поставиш кульковою ручкою на папері. Настав час попрацювати з комп'ютером. Користуючись інтернетом, знайди цікаву інформацію про те, як людина використовує мікроорганізми для своїх потреб. Презентуй знайдений контент однокласникам і однокласницям. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф 21, це сторінки 157-164 твого підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці 164. Виконай усі завдання нашого уроку.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!